Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дуже часто в своїй роботі я використовую набір петель з відкритим краєм. Тому я вирішила зняти окремо відео і детально показати, як я це роблю. Я гадаю, що всім так буде зручніше, адже наступного разу, коли в якомусь проєкті я буду використовувати цей набір, я буду просто давати на нього посилання. Той, хто не знає, як це робиться, перейде і подивиться, а той, хто знає, не буде витрачати свій дорогоцінний час на мої пояснення. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі, поширення і підтримку українського контенту. Ну і тепер покажу, як я роблю відкритий набір. Для цього нам потрібна пряжа, спиці необхідного розміру, гачок плюс-мінус такого розміру. У мене спиці номер чотири з половиною і гачок я взяла чотири і три з половиною для прикладу. І також допоміжна нитка потрібна. Причому бажано, щоб нитка погано розшаровувалась. Ось я вам зараз покажу. У мене такий, можна так сказати, середній варіант, тому що ось, ну, легко вона, легко розшаровується. Це якби поганий варіант, але, ну, маємо те, що маємо. Для прикладу підійде. Можливо, навіть на прикладі цієї нитки я покажу, чому не варто брати таку нитку. Так, отже, я беру гачок і допоміжну нитку і набираю ту кількість повітряних петель, яку нам необхідно для проекту, плюс ще шість, вісім, десять, для того, щоб був якби хвостик з однієї і з іншої сторони. Наприклад, мені потрібно двадцять петель. Так, першу петлю я роблю ось таким чином. Прокручую ось так гачок і з-під низу чіпляю нитку і виймаю її крізь ту петлю. Затягую. Ось перша петля. Якщо мені, наприклад, потрібно двадцять петель для мого виробу, то я набираю десь двадцять шість тридцять повітряних петель гачком. З-під низу гачком захоплюю нитку, протягую крізь петлю. Один. Знову з-під низу чіпляю, протягую, два. З-під низу чіпляю, протягую, третя петля. З-під низу чіпляю, протягую в цю петлю, виймаємо, четверта петля. І так набираю необхідну мені кількість. Так, я набрала тридцять петель.
Затужуємо і відрізаємо. Так, і тепер показую, як набираю петлі вже основною ниткою. За допомогою оцього ланцюжка я зараз буду набирати петлі основною ниткою. двадцять необхідних мені петель. Ось дивіться, ми бачимо зараз колосок, так? Тобто ці повітряні петлі, цепочка, ще її називають ланцюжок. Ну, якби ось така виглядає, як косічка, колосок, як вам зручно, так і називайте. Це якби вважається лицева сторона, так? Нам потрібна виворітня сторона цього колоска. Тобто ось так. Ви можете бачити ось такі ніби зубчики. Якщо ось так з боком повернути, то бачите зубчики. Ось я покажу зараз. Ось вони. Ось ці зубчики. Саме вони нам необхідні для набору петель. Потрібно гачком он туди нам потрапляти. Саме тому я й казала, що бажано, щоб нитка була така щільна і погано розшаровувалась, тому що вона, якщо вона буде легко розшаровуватись, як от у мене, то ми можемо пройти не туди, куди потрібно, а зробити, наприклад, ось так, що не дуже добре. Бачите, всередину нитки я вколола, а потрібно між отими трьома пройтись. Це я вам просто зараз показую для прикладу, як правильно. З лицевої сторони це виглядає ось так. Ось цей колосок, тобто права стіночка і ліва стіночка. Так, ми їх бачимо. І он там проглядається спиця. А ось тут ось ця задня ця стіночка, стінка колоска. Тобто сама петля, вона, як ви бачите, із трьох частин складається. З лицевої сторони, з правої і лівої петлі, і ось ще ззаду ось така частинка. Ззаду ось такий зубчик. Саме піддіваючи і протягуючи крізь них основну нитку, я і буду формувати набірний край. За допомогою гачка, ну, у мене тут чотири, але мені здається, що це буде занадто товстий, то я взяла три з половиною для зручності. Хоча спиці у мене чотири з половиною. Ну і так відступаю десь приблизно три зубчики від краю. Приблизно три, можливо п'ять, в залежності від того, скільки ви набрали додаткових повітряних петельок. Я набрала всього тридцять.
А мені необхідно двадцять, тому я можу відступити навіть п'ять. Але стараюсь спочатку відступити десь три, а решта там уже неважливо вже скільки в кінці лишиться оцих повітряних петельок, чи п'ять, чи вісім, тож не так важливо. Головне, щоб по краям було не з самої першої починати. І тепер беру основну нитку, з якої потім буду й далі в'язати свій проект. Лишивши хвостик невеличкий, ось, зараз ще раз показую, приблизно десь в третій, четвертий зубчик отой. Продягаю гачок так, щоб внизу в мене лишилися оті права і ліва стіночки петлі, а зверху над гачком була ось ця третя частинка петлі, так як я показувала спицею. І тепер крізь неї протягую основну нитку. Готово. Далі знову шукаю наступний зубчик, ось він. Потрібно його піддіти гачком. Оп. Є. І знову ось довгий хвостик нитки мій. Короткий ось лишився з краєчку. І знову я гачком захоплюю нитку основну і протягую між стінками повітряної петлі допоміжної нитки. Так, дві петлі є в мене. Наступна. Точно так само. Шукаю цей зубчик. Ви спостерігайте, щоб не перекручувався цей ланцюжок. Для контролю ось так, дивіться, має бути з-під низу, оцей колосочок має бути цілим і не перекрученим, не деформованим. Продовжуємо. Наступна петля. Ось просвіт навіть, ага, на камеру не видно просвіт. Шкода. Ось так. Можна допомагати собі пальцями іншої руки, лівої, і отак проштовхувати гачок. Захоплюємо основну нитку, одягаємо, три петлі є. І так далі. Знову вводимо крючок під цей зубчик. Ось. Ви на просвіт бачите, так, що, в принципі, мій гачок ніде нічого зайвого не зацепив, ніякої ниточки зайвої. І таким чином набираємо необхідну кількість петель, в моєму випадку двадцять. Дивіться, якщо, ще один такий, одна така підказка, якщо важко так продягати, то буває, я роблю отак. Оскільки у нас тут три нитки, якби є, ну, якби стінки ці, то я спочатку проколюю ось так вниз, Ось так, бачите? І потім вверх піддіваю. Думаю, зрозуміли ви? Бо якби важко пояснити. Просто отак піддіти цей зубчик не завжди вдається добре. Тому іноді буває так, ніби от, отаким чином гачком роблячи рухи, ніби виймаю оцей зубчик. Бо ось, наприклад, тут воно настільки, настільки вже петля затужилася, що, наприклад, я не можу вже, ну, так піддіти його тудою. Тому або допомагаємо собі спицею, щоб цей зуб, зубчик, так, де він, де він, де він? Ось він. О, все, супер. Тепер можна вводити гачок і виймати нову петлю. Якщо вам зручніше, наприклад, гачок ось так тримати, без питань тримаєте гачок так, як вам зручно, і набираєте петлі. Якщо вам їх потрібно набирати багато, то коли на гачку вже певна кількість збереться, їх переносимо на спицю. Ось таким чином я продягаю і перекидаю всі петлі на спицю необхідного розміру, якою потім і буду в'язати свій проект. І продовжу набирати далі. У мене ця нитка розшаровується і, ну, реально не дуже якби легко. Але це ще залежить від того, яким гачком ви набирали повітряні петлі. Якби краще брати більший гачок, ніж спиці. Тоді тут буде певний простір між нитками, і вони не будуть так, оці петлі, повітряні петлі так затужуватися, зменшуватися, і легше буде набирати. Дивіться, як це, це виглядає, скажімо так, з-під низу. Ось цей весь колосок, він продовжується, ніде не перекручений, і ось так виглядає. Потім він, цей колосок розпускається, і петлі будуть з іншої сторони відкриті. Я покажу далі, як роблю це. І ось так набираю необхідну мені кількість петель. Коли ви в кілька етапів отак скидаєте петлі на спицю, дивіться, щоб ось так воно все не, поки ви набираєте, так не перекручувалось. Щоб обов'язково оцей колосочок він був рівненьким і не перекрученим.
Потім решту петель отак перекидаємо знову на спицю. Можливо, можливо, комусь буде зручніше набирати петлі спицею. Можете пробувати і так. Ось, будь ласка, вставляємо спицю туди, куди потрібно, і виймаємо нитку. Є петля, наступна. Там уже з нижнім чи з верхнім підхватом, уже дивіться, як вам зручніше, чи ось так виймати її, чи ось так. Пробуйте, експериментуйте, як вам зручніше. Будь ласка, можна і так одразу на спицю набирати і без гачка. Ну і ось я набрала петлі, ось так виглядає ось з-під низу, колосок цей рівненький. І, ну, я трошки більше набрала, то якби суть не в цьому. Набирайте ту кількість петель, яка вам необхідна. Ну і далі в'яжете так, як вам потрібно. Чи то гладь лицева, чи то виворітня, чи узор. Як вам хочеться, так і в'яжіть. Тільки дивіться, бачите, ми ось повернула я на іншу сторону, і це виворітня сторона. Тому треба розуміти, що тут наступний якби ряд, це буде виворітній ряд. І або ви його в'яжете просто виворітніми петлями, або вже по узору. Але потрібно знати, що такий спосіб, якби він використовується більше для гладі лицевої чи виворітньої. Ну, от у даному випадку тут будуть, тут буде виворітня гладь, тут буде лицева гладь. Можна, можна, наприклад, ось так далі вверх йти узор. Якщо це, наприклад, буде узор для переду, уявімо, що це буде плечовий шов, тому далі продовжуємо в'язати узор для переду, а спинка буде гладь. Або навпаки, по спинці буде, наприклад, ажур, а з лицев... попереду буде просто гладь, тому що узор в одну сторону, в іншу сторону не вийде стикувати за допомогою цього методу, тільки для гладі. Можна, якщо в одну сторону узор, а в іншу сторону гладь. Тоді так, тоді цей узор підходить. Тому що в'язання в різні сторони, якби вверх і вниз, йде, в такому в'язанні йде неспівпадіння на півпетлі. Тобто навіть резинку в'язати в одну сторону і в іншу сторону не вийде гарно. Яка б це не була резинка один на один чи два на два. От. Так, наступний нюанс. Крім того, що це виворітня сторона, ви маєте дивитися, як розміщені петлі, в'язати їх бабусиними чи класичними, для того, щоб вони потім були б не перекрученими, а рівними. Наприклад, дивіться, я люблю в'язати бабусиним способом. Ну, от беру собі в'яжу, не дивлячись на петлі, собі просто набираю. І тепер дивіться, що в мене з цієї сторони виходить. Петлі перекручені, бачите? Вони перехрещені. В такому випадку буде або негарний узор, або полотно почне косити.
Тому обов'язково дивіться на напрямок петель, за яку в'язати, чи за передню стінку, чи за задню, залежить від того, як розміщена петля. Для того, щоб петлі були рівними, в'язати потрібно за праву півпетлю. В даному випадку ось у мене права півпетля, за неї і в'яжу бабусиною. Далі дивлюсь. Тут у мене ось права півпетля. Чому так? Тому що я перед цим набирала петлі з різним підхватом. Пам'ятаєте, в кінці я почала спицею виймати петлі. Тобто, в залежності від того, як ви захоплювали нитку для вив'язування, чи ось так, чи ось так, так і буде розміщена петля. На це обов'язково звертайте увагу, щоб потім не мати проблем. Завжди права півпетля. Ось, якщо подивитись на, на петлю, вона рівненько виглядає. Тобто ось права півпетля. Якщо я пров'яжу за ліву, отак, вона перекрутиться. Бачите, ось, ось біля основи вона перекручена. Тому ось так пров'язую. Наступна. Ось вона знову права півпетля тут. Тому так само виходить, що в'яжу за задню стінку. І тут. Ось воно прям, прям видно, де вона, бачите? Тобто ось права півпетля і ось її продовження. Ну, всі інші так, точно так само. Тобто тут я набирала гачком, тому вони всі однакові далі. Ну, і продовжую в'язати гладь. Ось я пров'язала кілька рядків, щоб показати вам, як все це виглядає, по-перше. А по-друге, покажу, як тепер відкрити оці петлі. Беру іншу спицю і дивіться, шукаємо той хвостик, який можна розпустити. Як оце був початок ланцюжка, тому він тут не розпускається. А ось тут я просто його не відрізала, але, наприклад, якщо б ви відрізали ниточку, так, то ось тут все рівно можна знайти, де вона розпускається. І отак потягнули за хвостик, цей ланцюжок розпускається. І тепер беремо спицю і підхоплюємо. Так, ну, оце така ось перша петля, вона от саме така. Потім можна хвостиком там підчепити, якщо вона вам потрібна. Якщо не потрібна, бо вона, наприклад, зайва, то якби нічого. Опускаємо. Можна її отак зробити, а потім хвостика заховати. І тепер дивіться, я підхоплюю ось цю петлю Ось вона. Ось оці всі петельки потрібно, бачите, верхівки їхні. Їх треба всі підхопити. І розпускаю нитку. Далі наступну петлю підхопила, розпустила. Ось отак. Бачите, виходить, що цей ланцюжок ніби тримає ці петельки. Підхопила, розпустила. З приводу того, що якщо така от нитка, як у мене, бачите, вона так розкручується і роз, розшаровується, може бути таке, що отак, якщо ви десь підхопили десь шматочок, не, не, не повністю підхопили нитку, оті, оті зубчики, а десь ось так підхопили, то потім цей ланцюжок не буде розпускатися. То потрібно тоді буде допоміжну нитку, в моєму випадку синю, підрізати, тому що так не, не дістанеш. Підхоплюю, розпускаю, підхоплюю, розпускаю. І отак всі петлі піддіваємо на спицю. Це може бути ця сама спиця із кругових, а може бути друга пара спиць. Так, зараз я всі перезніму. І ось остання петля, піддіваю її акуратненько і розпускаю все. Ну, ось кінчик, бачите, ось так виймаємо. Так, все, всі перезняла. І тепер дивіться. І тепер можна брати другу спицю, ну, якщо це е, друга пара спиць, іншою другою спицею під'єднуєте ниточку і в'яжете в іншу сторону. Виходить отаке в'язання в різні сторони. Е, я казала про те, що ідеальний цей спосіб, якщо для лицевої гладі, тому що не видно, не буде видно цього переходу. Якщо ж вам потрібно все-таки узор, один і той самий узор, але в різні боки в'язати, один вверх, а другий вниз, тоді бажано перший ряд, оце який тут був у мене перший ряд, ми тоді дивилися, що виворітня сторона я вам показувала, перший ряд з виворітньої сторони пров'язати лицеві петлі. І ось один із рядків я пров'язала, вже майже в кінці, ось бачите, один із рядків я пров'язала так, і вийшло ніби шов. От. Тобто, якщо вам потрібно один той самий узор і в одну сторону, і в іншу сторону, краще його відділити ось таким уявним швом візуально. Тоді не буде помітно того переходу і буде гарно виглядати. Ніби шовчик, але все це гарно, естетично і якби нормально. Бо в іншому випадку, коли буде зміщення на пів петлі, один узор вверх, а другий вниз, це буде помітно і це буде негарно. Краще такий візуальний якби шовчик зробити. За рахунок того, що По лицевій стороні будуть виворітні петлі. Ну, або з виворітньої сторони, як я зробила лицеві петлі, зв'язала, пров'язала по виворітній стороні. Неважливо, якби суть в тому, щоб відділити ці два узори, щоб воно, воно потім в майбутньому, коли вже буде виріб готовий, пров'язаний, щоб воно гарно виглядало. Ось так. Тут кілька рядів пров'язано. Так, якщо, наприклад, би я пров'язала лише один ряд і одразу розпустила цей ланцюжок і ще на одну спицю перекинула петлі. Ну, до прикладу, я зараз покажу, що я хочу. Наприклад, якби спиці ось так були в мене розміщені, і був пров'язаний лише один перший ряд, то таким чином можна в'язати капюшон. Ось, будь ласка. Уявіть, що тут один ряд. Ось так все це було б. І можна так і в'язати. Скажімо, буквою П. І таким чином формувати капюшон, роблячи ось тут прибавки. Ось тут між цими рядами. Зараз секундочку. Ось я в'яжу капюшон. Дивіться.
W.
І саме ось звідси я починала. Ось тут був у мене відкритий набір. Але, бачите, я знехтувала своїм правилом і все-таки пішла узором туди. Один узор йде в одну сторону, інший узор в іншу. Це подвійний рис, але його непомітно за рахунок самої його фактури, за рахунок того, що постійно петлі змінюються, то лицеві, то виворітні. І за рахунок того, що сама пряжа, вона така пухнаста, і вона ніби, ніби скрадає якісь... Ось. Тут був використаний інший відкритий набір, але я вам просто хочу показати суть, що можна за допомогою такого набору так само зробити і в'язати поворотними рядами, формуючи ось, наприклад, капюшон. Ось в'яжу, ось я в'яжу, правда, вже розпускається у мене. Ось, будь ласка, ось так я в'яжу. Набірний край був ось тут, отак. Отак я набирала і потім отак в'язала. Туди-сюди. Це у мене крайні петлі, а тут ось робила прибавки. Хоч тут і зовсім інший був набір, от, але можна і таким скористатися. Я просто вам на, на, на прикладі того капюшону показала, що можна тут точно так само ось робити, так само ось в'язати, будь ласка. Ось, отак. І в'яжемо в одну і в іншу сторону. Ось такий гарний метод, дуже часто його використовую. Ну, в принципі, раджу вам. Дуже зручно і, як на мене, легко, в принципі. До речі, якщо у вас немає гачка, зараз я покажу, як можна спицями точно так само набирати петлі. А тепер покажу, що робити, якщо у вас, наприклад, немає гачка. Можна набирати і спицею точно так само, як і гачком. Я завожу ось так зліва направо, перекручую спицю, оп, І притримуючи хвостики, щоб все це не розпустилося, чіпляю нитку і витягую ось так. Все, перша петля готова. І далі продовжуємо так само. Ось так можна спицею все це робити. Звісно, що хто буде робити таке перший раз, може одразу і не вийти, але потихеньку, ось так, дивіться, повільненько, петлі набираються. Я спеціально не затужую петлю, яка на спиці, щоб можна було вільно вийняти ось ту. Ну, от і все. Тобто можна і так набирати навіть спицею. Пробуйте. Не дуже важливо те, чи будуть однакові ці петельки, тому що це просто допоміжна нитка у нас. Я гадаю, що коли немає гачка, то можна і таким способом викрутитись. Ось, будь ласка, ось ланцюжок із повітряних петельок. Є ще один спосіб набору відкритих петель за допомогою гачка, але одразу на спицю. Ну, це вже я покажу в іншому відео. Наразі все.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!